Які враження вас залишив цей сезон 11-12 років? Чи вдався експеримент з першою лігою по двох зонах і загалом фінальна частина, мається на увазі завершальні тури вищої ліги?
Ну, мені, як одному з організаторів обласних змагань з міні-футболу, якби не <laughs> зовсім по собі давати оцінку змаганням. Оцінку змаганням будуть давати його учасники. А так, якщо брати чисто по тому, що в цьому році було кілька новинок, то, безперечно, це вважаю позитивом. Перше, значить, вперше за роки наших змагань в вищій лізі змагалося 10 команд. І я вважаю, що це є оптимальне число команд для нашої області, для того, щоб проводити змагання в вищій лізі. Як кажуть, нема зле би не вийшло на добре. Команди другої ліги і першої ліги були об'єднані в одну лігу і вийшло досить так нормально, і змагання пройшли на дуже напружено і в впертій боротьбі. Вийшло так, що ми утворили дві групи по 10 команд, які ще мали фінальну частину, знов додаткових 5 матчів. Правда, з золотими очками це експеримент свого роду, але він вдався, бо змагання ще раз показали, що призери визначилися в останньому турі, а це як найголовніший показник.
Цього року в основному у вищій лізі команди, які боролися за медалі, команди, які претендували на кубок, залучали і активно почали залучати легіонерів. Ми їх так називаємо легіонерів в лапках. Це в основному львівські хлопці, які грали у вищій лізі, які зараз фактично залишились без роботи. Ну, мається на увазі, тому що припинила існування команда ТВД, в екстралізі там 6 команд залишилось і так далі. Яка ситуація з тим? Я знаю, що багато критики було на адресу, чи виправдала себе такий хід команд призерів?
Дійсно, ви праві, тут є ряд зауважень, але є і свої плюси. Перший плюс – це та кількість вболівальників, яка приходила на матчі наших змагань. Зал коледжу фізвиховання був переповнений. І це означає, що десь ми в цьому плані є на вірному шляху. Адже ми граємо для вболівальників, і люди приходять подивитися цікавий, змістовний футзал. І в виконанні саме цих гравців, які колись попробували себе на найвищому всеукраїнському рівні, ще раз підказав тому, що ми десь є на правильному шляху. Мінус в тому, що десь нема росту нашим місцевим гравцям, які не можуть поконкурувати з колишніми майстрами. Але це вже, як кажуть, вибір власників команд, тих людей, які спонсорують ці команди. І я думаю, що ми до цього питання все одно повернемося на наших нових нарадах перед новим сезоном. Чи будемо обмежувати легіонерів, зараз я не готовий сказати, це питання вивчається.
Ну, загалом легіонери, їхня присутність підвищила інтерес взагалі і внесла інтригу у змагання.
Однозначно. Однозначно. Цього року 5 команд боролися за від першого по п'яте місце. 5 команд. Тобто половина ліги команди, які боролися за медалі.
Чого в регламенті, ну, скажімо так, чому ПТД не вдалося зробити хет-трик? Золотий дубль вони зробили,
Не було з ким.
тому що в регламенті не
В регламенті ми зняли цю позицію, що якщо команда чемпіон і володар кубка, то суперкубок не проводиться. Це правильно, тому що фіналіст не може боротися за суперкубок.
Є хтось, хто, на вашу думку, справив хороше враження? Йдеться мова про молодих івано-франківських виконавців, які от в найближчому часі, чи може там через рік-два, можуть вже стати гравцями в нашого флагмана Івано-Франківщини «Урагану».
Звичайно, це тренери будуть визначати, але, безперечно, яскраві гравці, молоді гравці у нас є. Я би в першу чергу назвав кращого гравця, якого ми визнали, це Ореста Боргуна, Зорі Карпат, це Ігор Кушецький, Епіцентр. А це, хоч він ветеран, але він <laughs> не в'янучий ветеран, це Михайло Ткачук. Він, по-моєму, <laughs> переживає другу молодість сьогодні в міні-футболі. Зокрема, це і Михайло Сенич, це і Андрій Космірак. Це оці гравці, які цього року, я вважаю, показали себе з найкращого боку. Цього року <clears throat> десь трошки було внесено зміни. Я вже говорив про в зв'язку з чим, з тим, що команд не було стільки, скільки ми планували, і вони нам внесли дезорганізацію в систему ліг, в кількість команд. Зараз ми підведемо підсумки, надамо всю інформацію на наш сайт, лауреатів, все. І плануємо, що першу нараду десь в середині вересня вже ми будемо збирати і продовжимо змагання у вищій лізі 10 команд. Перша ліга планується буде 12 команд, а друга по мірі заявлення, тобто мінімум 10-12 команд. Тобто ми хочемо все ж таки повернутися до вищої, першої, другої ліг. Тобто так, щоб змагання проходили без оцих фінальних пульок, без цієї такої непотрібного, нефутбольного ажіотажу, скажімо так. Щоб, я вважаю, що якщо змагання йдуть в лізі, то є чіткий календар, то є сплановано і то є нормальні змагання.
Є, коротше, різниця між першою і другою лігою, ну, тих команд, які брали в першій лізі, є велика різниця, так?
Є велика різниця. Вона зв'язана з тим, що ряд команд просто грають заради свого інтересу, тобто прийшли, позмагалися, вони, ну, нині зібралися, завтра не зібралися, це є трошки проблема. А ті команди, які Ставлять перед собою задачі підвищення в класі чи завоювання медалей, вони цього інколи терплять, тому що <laughs> на одну команду зібралися, на другу ні, і це впливає. А якщо команди виступають в лізі, скажімо так, по класу рівні, то воно і в змаганнях відчувається.